Добрий день. Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами диплоїдна слива Голден Плумза. Так здається. Так, деревце від другий рік від посадки. Підщепа алича. Зав'язалось тут чотири плодики і такі дрібненькі вон. Непонятно, які вони попадали. Ось такі сливки. Схоже. Ой, відорвалась без хвоста. Схожа вона на точесан чим-то. Я б сказав, що до гнилий вона стійкіша. Ну, до клястероспоріозу, мабуть, менш стійкіша, ніж точесан. В общем, будемо ще дивитися. Зараз то я тут одну найменшу розрізав, найм'якшу. А так їх дозарю. От точесан, наче ніжка оця менша. Тут вона якась така дебель... мощніша. Плодоніжечка. А ці дозари, і точесан ще в мене там лежить. І потім порівняємо заодно Голден Плумзу, Точесан і Flower Queen. Ну, Flower Queen в цьому році в мене практично без урожаю, там декілька плодиків. Отак. Ну, але теж сьогодні я не знаю, буду його знімати, не буду, мабуть, ті, там, де ті плодики не, невелику кількість. Можливо, вже потім порівняю жовті такі, як дозаряться вони. Ну, а зараз отак. Що в нас вага? Крупненькі. Ось за останні два тижні вони набрали сто сорок, сто сорок дев'ять. Ну, така майже сто п'ятдесят грам. сто сорок два. Ну, ця дрібнішенька. Ця дрібніша сто вісімнадцять. Соковита. Ще не куштував. Там дрібненьку ту, що впала, вона щось недобра була. Соковита. Вже цей достигший плодик. Кісточка так майже відокремлюється. Мать точесан краще. Що у нас на смак? В общем, я, виходить, її ще не куштував. Смачна сливка. Чим-то відрізняється від точесан. Солодка вона. Зараз десь такий присмак специфічний.
Нехай потім порівняємо, коли буду всі три сорти порівняти. Ну, а так оце отак. Диплоїдна сливка Голден Плумза. Це буде Україна.